Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Христос воскрес! Дорогі браті і сестри, сьогоднішня неділя іменується неділею про жінок мироносиць. Ми згадуємо, дорогі браті і сестри, подвиг святих жінок мироносиць і дійсно дивуємося їхній відвазі і справжній любові. Так, подвиг любові, він дійсно вражає, коли ми бачимо його красоту і коли ми бачимо його жертовність. Бо жінки-мироносиці дійсно свою любов проявляли відразу, тільки почули слово правди Божої, тільки почули оці глаголи життя вічного, які сповідував Господь наш Ісус Христос, вони відразу покинули все і ще з Галилеї пішли за Ним, щоб служити Йому. І дуже багато прилучилися до праці, бо дійсно Христос, хоча і виріс, як ми знаємо, у простій родині, Він міг все зробити, напевно, міг і приготувати собі їжу, напевно, міг і випрати одяг, але в нього б то забрало якийсь час, правда? А він цей час витрачав для того, щоб благовістити слово євангельської правди, бо в цей час працювали жінки-мироносиці, щоб оцей побут для Христа Спасителя і для його учнів, апостолів, був якомога кращий. Вони все робили для того. Але ми бачимо, дорогі браті і сестри, що жінки-мироносиці не полишили Христа тоді, коли страх обняв учнів, апостолів. А вони, хоч боялися, але дійсно проваджені отею любов'ю жертовною, ішли за Христом, ішли за Божою Матінкою, щоб втішати її, ішли, щоб допомогти їй пронести також оцей хрест. Хрест страждань її улюбленого Сина і Господа нашого Ісуса Христа. І ось вони на Голгофі також разом з улюбленим учеником Іоанном Богословом і Божою Матір'ю, вони співстраждають, вони бажають хоча би ось дійсно тими сльозами оплакати гріхи і беззаконня усього людства, як Христос сказав, не плачте, жінки, за мною, а плачте за собою і за дітьми вашими.
І ми, дорогі браті і сестри, повинні побачити ось ту красоту цього подвигу жертовного любові і можемо собі запитати, а хіба ж апостоли, учні Його найближчі, хіба вони не любили Христа? Та ні, любили також, але ми бачимо навіть по самій психології людській, як жінок обдаровує Господь Бог отим почуттям любові, а як чоловіків. Чоловіки більше дійсно ось так розсудливо люблять. Ну ось жінки поспішають до гробу з самого ранку, перший день тижня. А чоловіки думають, а чи варто йти вже до гробу? Що ми можемо ще зробити? Вже все покінчено, вже Христос у гробі, що ми можемо ще зробити? І вони від страху іудейського закриваються разом у горниці і моляться, плачуть і моляться. А жінки-мироносиці ні, вони заздалегідь купляють миро. Вони тільки но сходить сонце, біжать до гробу. І вже коли вже підходять до гробу, згадують, що камінь дуже великий біля гробу, як вони його відвалять. Бо треба було, щоб хоча б троє чоловіків було, щоб той камінь зрушити з місця. Але коли приходять до гробу, то бачать, що камінь вже відвалений від гробу. І тут, дорогі браті і сестри, святі отці нам бажають пізнати оцю глибину отого таїнства служіння любові Христу. Бо дійсно, якщо ми поглянемо глибше, то хто заздалегідь купляє миро? Це той, хто заздалегідь прагне до Бога, котрого дух спрямований до Бога, до єдиного, до того, який дарував життя. Більше того, до того, який воскресив до правдивого життя, до життя християнського в благочесті і в чистоті. І ось оте прагнення до Бога святі отці називають миром. Миром, яке дійсно людина заздалегідь має. Оце прагнення до Господа, це стремління духу. Воно закладене Богом, в кожній людині є, тільки в кожному проявляється по-різному. Це вже залежить від того, чи дух я свій змінив чи не змінив. Адже я маю волю вибирати між добром і злом. І я можу Дух Святий обрати, Дух Божий, який є правда, любов, милосердя, доброта.
стриманість, довготерпіння. А я можу обрати дух світу цього, який від диявола, який говорить, що мені? Живи, як хочеш, живи для себе, ніхто тобі не допоможе, ти сам собі мусиш проторувати шлях, і деколи треба і по головах іти. Так, дух світу цього, дух від нечистого ми можемо прийняти. І це, це стремління наше можемо зовсім поміняти, відійти від Господа дуже далеко. І ось Господь закликає нас усіх, щоб ми ось це миро купили заздалегідь, щоб ми це прагнення до Бога мали і його завжди підтримували. В який спосіб? Тільки тоді, коли людина дійсно бажає прилучитися до того добра, правди і любові у вічності, вона сьогодні трудиться, бо Царство Боже, як каже Господь, силою здобувається. І ось поспішають з самого рана. Що це кажуть святі отці? Це коли людина не розтрачує днів своєї молодості і юності, коли вона дійсно не падає у гріхи і беззаконня і поринаючи у цей такий несвідомий час у ці гріхи і беззаконня, але зберігає оту чистоту, цнотливість і направленість до Бога, зберігає те, що називають святі отці чистою думкою і чистим бажанням, бажанням бути тільки з Богом, служити Йому вірою і правдою і чистою совістю. І коли людина змалку, з молоду береже оту чистоту своєї совісті, то вона не розтратила часу, а з самого ранку поспішила до гробу. І гріб називають святі отці серце людини. Коли звернені наші бажання і почуття у серце наше, бо там є Господь. Ви храм Духа Святого, каже Господь. Я бажаю оселю знайти у вас. І ось коли людина зверне свій погляд на своє серце, він дійсно став схожим до гробу. Спершу він був храмом Божим, а потім через гріхи і беззаконня я зробив своє серце гробом. І хто може змінити знову цей гріб на храм? Тільки Христос своїм славним воскресінням. Воскресни, Господи, Боже наш, визволи нас імени Твого ради.
І ось коли людина звертається до Господа, коли вона дійсно свою любов проявляє і розсудливо, і водночас жертовно, і з почуттями, то дійсно Господь воскресає в такому серці. І коли людина молиться, коли вона свій розум протверезує отими словами чистої правди Божої, яка є у святій Євангелії, читає Слово Боже, старається втілити його в життя, тоді дійсно розум нас просвітлюється світлом правди Божої. І ми вже звернені молитвою нашою не десь сторонньо, не десь шукаємо Бога у світах, а звернені ми розумом до серця свого. Ми звертаємося в молитві про помилування, щоб Господь Бог воскрес в нашому серці, в нашій душі, щоб зробив оці благі перетворення в нас, щоб ми стали дійсно ревними служителями Царства Божого, яке є всередині нас. Щоб ми піклувалися і думали не тільки про земне, тлінне і тимчасове, а піклувалися і думали про Царство Боже і про правду Його. А все інше, каже Господь, я додам вам. Ну чому ж ви такі маловіри, каже Господь? Ну чому ви, каже, до апостолів такі черстві серцем, щоб не повірити в те, що написано про мене? Адже ще заздалегідь пророки пророкували. А скільки Христос три роки турував їм, що я маю воскреснути третього дня. А вони не вірять, а вони розгублені, а вони малодухі, слабовіри. І як колись звертали апостоли до Христа свої слова і говорили: Господи, дай нам віри, допоможи нашому невірству. Так само дійсно і тепер ми повинні словами цими промовляти до Господа. Чи ми, дорогі браті і сестри, не такі малодухі і слабовіри? Чи ми просимо і сумніваємося? Чи ми звертаємося до Бога, але все-таки думаємо, ну не знаю, поможе чи не поможе? Ось це не є віра. Це є слабодухість, маловір'я, і воно проявляється в чому? В тому, що ми на повітря б'ємо, коли молимося так. Тому що Господь тільки тому дає, котрий дійсно вірить, довіряє повністю Богові, як дитина довіряє своїм батькам. Він знає, що обов'язково Господь допоможе, бо Він любить мене.
Як я маю звертатися до Нього? Він навіть знає моє прохання наперед. Господи, помилуй мене тільки, спаси душу мою, врятуй мене від того зла, що вкорінилося в мені, від тої неправди, від тих пристрастей гріховних, які стали вже моїм характером, бо зі мною так зжилися. Господи, визволи мене від того, визволи, щоб мій, дійсно моє серце стало храмом Твоїм, а не гробом. І ось Христос воскресає в такій душі, яка просить і прагне оцього. Христос воскресає зсередини і проявляється ось тими дарами. І ми, дорогі браті і сестри, бачимо, кому найбільший дар отого, тої великої радості Воскресіння був дарований. Той, хто найбільше дійсно жертовно поклав себе на волю Божу. Жінки знали, що переслідують всіх його учнів. Жінки знали, що всіх будуть переслідувати і, напевно, і їм також буде грозити і заключення в тюрму, чи, може, і смерть. Але вони все віддали на волю Божу, бо так возлюбили Господа всім серцем, всією душею, всіми думками своїми, що думали тільки, а може Йосиф з Никодимом замало поклали миро до гробу, а нам треба піти і закінчити все, що для погребіння необхідно. Вони керувались любов'ю. Ось, дорогі браті і сестри, той шлях, який Господь Бог бажає, щоб в нас був, щоб ми керувались любов'ю до Господа. І коли буде любов нас до Господа, то і наші почуття один до одного будуть мінятися. Бо ми не будемо вже ось такі, як були до цього, гордовиті, самолюбні, а ми будемо великодушні. Ми будемо так, як нас Господь навчав, слідувати за Його заповідями. Будьте, Господь каже, милосердні, як Отець ваш, що на небі. Навчіться від мене, бо я лагідний і смирений серцем, і знайдете спокій душам вашим. Ми усі бажаємо миру, спокою, злагоди. Ми усі бажаємо ось цього миру, який сходить з неба. Але ми не бажаємо повчитися в Господа, не бажаємо повчитися в Нього смирення. Він смирив себе і з неба зійшов, навіть до самого пекла сходить, щоб визволити всіх з неволі ворожої до Царства Небесного. А ми не бажаємо смирити свою гординю і своє самолюбство і стерпіти якусь образу, і один одному протягнути руку допомоги. А Господь каже, та тільки по тому пізнаються, що ви учні мої, коли будете мати любов між собою. І ось, дорогі браті і сестри, той шлях любові, він пролягає тільки через віру, повну довіру до Господа. Він полягає тільки в повній надії на кожне Слово Боже, що все, що ми просимо, Господь обов'язково чує і знає і дарує нам те, що необхідне для спасіння і життя вічного, а не тлінного земного і тимчасового. Віра, надія і любов. Любов, яка все покриває, все зносить, любов, яка не бажає свого, а бажає послужити, любов, яка бажає віддати себе, жертовна любов. Ця любов є вічна, бо вічний є Господь, Він є любов. Нехай же Господь Бог запалить наші серця і душі цією справжньою християнською любов'ю, щоб ми служили Богові вірою і правдою, чистою совістю, не не занедбали днями свого спасіння, але подбали про спасіння душ своїх і сьогодні бажали отого очищення, освячення від Господа, воскресіння душ наших до правдивого життя християнського. Нехай воскресне Бог і розбіжаться вороги Його, нехай біжать від лиця Його всі ненависники Його, і нехай воскресне Бог в нашій душі, в нашому серці, в нашому житті, а значить воскресне і в нашому суспільстві, в нашій Україні, дарує мир, спокій, злагоду і любов християнську, яка нехай панує завжди, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!